Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Хоробрі зайці. Нічний гість». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Сьогодні видався пречудовий теплий вечір. Родина хоробрих зайців вирішила розбити табір у полі. Цікаво, які пригоди чекають на Бу і Бопа цього разу. Чи зустрінуть вони нового друга? Побачимо. А поки що Боб уважно розглядає у свій новенький телескоп зоряне небо. Цей зайцескоп такий класний! Я бачу велику ведмедицю! Радісно вигукнув Боб. Велику ведмедицю? Як ведмідь опинився на небі? Спитала здивована Бу. Ні, так називається велике сузір'я, з усмішкою відповів Боб. Молодець, ти запам'ятав, похвалила синочка мама Зая. А Боб радісно підстрибнув на місці та вигукнув: Хрумкі морквинки, які зірки сузір'я ведмедиці яскраві! Я теж хочу подивитися на зірки, які тримає ведмедиця, вигукнула Бу і побігла до телескопа. Вона припала до окуляра і раптом скрикнула. Ой, я її бачу, у неї дуже велике око. Донечко, там немає справжнього звіра. Це зірки вишикувалися у формі ведмедя, посміхнувся лагідно тато Зай. А хто ж це був тоді? Я точно бачила величезне око.
А то, мабуть, була я. Привіт.
Промовила летюча мишка, зазираючи у телескоп з протилежного боку. Яка мила, розчулено сказала мама Зая. Добрий вечір, така несподіванка. Привіт, я Бу, а це мій братик Боб. Ми хоробрі зайці, а тебе як звати? Привітно звернулася Бу до кажанчика.
Я Бетті, а ви теж щойно прокинулися?
Прокинулися? <laughs> Ні, нам вже час лягати спати, здивувалася Бу.
Ого, ви спите вночі? А ми зазвичай тільки прокидаємося ввечері і починаємо гратися,
сказала Бетті. Ова, зайце стрибально, вигукнула Бу. Ми ніколи ще не бачили кажанів. Здається, у вас все дуже дивне. А пограймося у диво й новин, запропонував Боб.
А як це?
Спершу ми покажемо тобі щось дивне, а тоді ти нам.
О, я люблю сюрпризи.
Вигукнула з захопленням Бетті. Вона побачила намет зайців і спитала.
А це що таке? Дуже дивна річ.
Бу і Боб пояснили своїй новій знайомій, що це намет, така домівка для ночівлі на природі під час подорожей. Мамо, тату, а можна ми покажемо Бетті наш зайценамет? Спитали зайці у батьків. Не бачу жодних перешкод. Ми завжди раді друзям. Розважайтеся, діточки, дозволила мама. І зайці запросили кажана у гості. Бетті була в захваті від зайценамету.
Це ж справжня заяча печера.
Вигукнула вона, щойно залетіла всередину. Потім, озирнувшись, спитала.
А де ж ви спите?
Ось тут, указав Боб на незвичайні ліжка, підвішені на міцних тросах. Це наші ліжечка-гамачки, вони дуже зручні у подорожі. Зайці забралися в ліжка і вкрилися ковдрами. А яке в тебе ліжко? Спитала Бу.
Я зазвичай сплю отак, а вкриваюся крилами.
Бетті злетіла під саму стелю і повисла на мотузці догори ногами, склавши крила. Ого, неймовірно, тобі не потрібно ліжко, а граєш ти вночі. Можна ми погуляємо на дворі? Спитали зайці в батьків. А вже ж, ідіть, але стрибайте десь неподалік, щоб ми вас бачили, попередив тато Зай. Тепер твоя черга нас дивувати, звернувся Боб до Бетті.
А ви бачили нічних метеликів?
Спитала вона. Так, у нашому наметі. Вони завжди кружляють навколо лампи, хором відповіли зайці.
А чули цвіркунів?
Так, якось ми навіть знайшли такого у Бу в рюкзаку.
Ех, шкода.
Сумно зітхнула Бетті.
Бо ж я вас хотіла здивувати, але, здається, ви все бачили.
Ні, не все, заперечила Бу. Ми ж спимо вночі, та, напевно, чогось і не бачили.
О, згадала.
Радісно вигукнула Бетті.
Гайда, тут поблизу моє улюблене місце.
І друзі рушили вперед. Несподівано вони побачили дивне світло. Зайці застигли у захваті. Перед ними розкинулася галявина, вкрита білими квітами, над якими літали вогники. Які дивні квіти! Я таких ніколи не бачив, вигукнув Боб.
Вони розкриваються лише вночі,
Задоволено пояснила летюча мишка.
А це світлячки, мої крилаті друзі.
Які вони гарні, а ти з ними світишся, наче принцеса Бетті, сказала зачарована Бу.
Дякую, ви теж можете з ними подружитися. Стрибайте до мене.
Світлячки кружляли навколо друзів, і вони наче теж світилися. Це було дивовижне видовище. Зайцям і Беті було так весело, що вони не втрималися і затанцювали, наспівуючи свою улюблену пісеньку мандрівників. Цікава гра усіх збира, знайшовся друг, ура, ура, як його звуть, ти не забудь, пограйся з ним і знову в путь. Раптом почулися голоси мами Беті і батьків зайців. Беті, час снідати. Бобе, Бу, час спати. Друзі розсміялися і почали прощатися. Спасибі за дивовижну гру, Беті, подякував Боб від себе і сестрички.
І я вам дякую. Я дуже рада, що вам сподобався нічний сад. На добраніч, хоробрі зайці.
Бувай, Беті. А ми ще трохи помалюємо перед сном, Бобе. Згоден? А вже ж, ходімо, сестричко. Зайці влаштувалися за столом і почали малювати свою зайчудову нічну пригоду і свою нову подружку, кажана Бетті. Вони так захопилися, що й не помітили тата, який наблизився до стола і уважно розглядав цікаві малюнки. Бачу, вечір видався зацікавим, посміхнувся тато Зай. Так, Беті показала нам так багато нового. Поглянь, тату, я намалював Беті на фоні великої ведмедиці, показав Боб. А я намалювала нас із світлячками. Ми з Беті були, наче принцеси, простягнула татові свій малюнок Бу. Це зайце геніальні малюнки, мої хоробрі зайці, похвалив діточок тато Зай. Тут мама зая покликала всіх до намету. Час спати, займалята вже бачать сни. Тепер і ваша черга лягати в ліжечка. Мамо, а ти знаєш, що летючі мишки вкриваються крилами? Позіхаючи, спитала сонна Бу. Але я хочу до свого ліжечка і вкритися зайце ковдрою.
І я, підхопив Боб. Зайці пострибали до намету. Настав час спокою. Завтра буде новий день і нові пригоди. На добраніч усім, пролунав голос зайців з намету. Ти чув це? Якщо так, то і тобі солодких снів. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.